Всім привіт! Це самий-самий перший мій влог. Я дуже довго не наважувалася його зазняти, але все ж таки вирішила. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати інші мої відео. А ми погнали! Так, ми на стадіон прогулятись і вигуляти пса. Так, отут якраз я сиділа, медитувала і займалася спортом. Да, сонце світить, в очі сліпить. Я гуляю трошки. Післязавтра маю їхати за піцею. Замовила на Новий рік подвійну пепероні і гавайську свою любиму з ананасиками. І ще маю їхати скупитися на суші до норі, сир і щось до червоної риби, типу авокадо або огірочка. Так що буду вам все показувати і розказувати. Холодно. О, мороз на вулиці. Коротше, перед Новим роком вирішила помити свої кісточки, щоб вони в мене були чистенькими, і я змогла зробити класний макіяж. Полотенце я вже вимила, тепер беру за кісточки. Хочу цей за сирочком глянути. Сир вже купили. Черги великий капець, стояла десь приблизно півгодини в ній черги. І так, тут я буду наносила свій улюблений скраб для шкіри голови перед миттям для того, щоб краще вийшла зачіска та не було ніякого пуху. Ну а без макіяжу теж ніяк. Коротше, я дала собаці попити і зараз вже йду робити макіяж очей. Ще, правда, не придумала, який саме. Ось такий образ у мене вийшов. Мені подобається, піду робити суші. Ну а тепер піду готуватися до Нового року. Коротше, бігла я зазняти вам кінцівку на закаті. Навіть так добре не видно. <laughs> Добігла. <laughs> Я встигла, ура! Зараз ще вам трошки познімаю закат. Надіюсь, що вам відео сподобалось. Я буду старатися робити класні, якісні відео, але згодом. Так що строго не судіть, бо це моє саме-саме перше відео. І, чесно кажучи, я не знала, з чого почати, що знімати, взагалі що робити. Бо я ніколи не знімала взагалі ні влогів, ніяких відео. Тому я думаю, що ви не будете строго судити. Коротше, я так передивилася, в мене так багато слов у відео або строго, <laughs> що я поняла, що мені треба міняти свій лексикон і трошки розвивати свій розмовний інтелект. Ну що поробиш, коли ти перший раз перед камерою, не завжди можеш підібрати слова і що правильно говорити. А так, то підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити інші мої відео, лайкайте це відео, щоб, як то кажуть, його просунути далі. І репостуйте, коментуйте. Ну все, до зустрічі в новому ролику. Вас всіх з Новим роком, зі святами, щоб збулися всі ваші мрії, щоб все було так, як ви хочете. Па-па!